Ну що, я вже виїхав з міста. Рухаюсь у напрямку Царичанки. Попереду кільце одне, по новій трасі там три кільця ще буде далі, з'їзд. Ну зараз, ну там по ходу ви ж знаєте ту дорогу, да? Лишній раз що її знімати. Пряма дорога. Поля, ліса. Але може новеньким, хто тільки починає, буде цікаво, щоб не пертися селами, як їхати по новій об'їзній дорозі. Скажем так. О, диви, ю ем зет ще якийсь ста- старічок, да? ю ем зет. Це ще раритет. У нього руль ще з правої сторони стоїть так. Більш до правої, не посередині, як в ем те зе, а вже ще так на, на праву сторону. Колонка рульова йшла зроблена. <clears throat> Монтується ваша нова серія. Вон в ноутбуці. Тож, обов'язково підпишіться, поставте лайк, зробіть, напишіть коментар і не забувайте, не будьте егоїстами і жадінами для того, щоб не, не тільки самому получати позитив, а ще й привлі-, привлікайте своїх рідних та близьких і друзів, поділіться моїм відео і не будьте жа-, жадюшками. <laughs> Діліться моїм відео своїм друзями і рідним і близьким, щоб вони теж отримували задоволення і позитив від нашого з вами відоса. Тож, лайк, підписка, коментар, народ. Да, Сахарок? Да, Саньок. Поїхали. Доброго ранку, братішки. Вісім ранку, Пирятин. Привіт, Пирятину, ночував. У місті Пирятин дотягнув вчора до Пирятина. І ще раз кажу, Пирятин. <laughs> Ну що, обход. Пішов, як говориться, лице почистив, зуби умив. <laughs> Ну, наоборот, ви поняли, да? Машинка, все нормально. Заїхав я сюди десь у пів одинадцятого. Добрався вчора потемки, вже нічого не знімав, так що сьогодні новий день, друге квітня, одинадцять градусів на вулиці. Ну так, скажу, комфортно. Давайте подивимося, що там наш метал, як він себе відчуває, як він у нас пере-, перепригнув по ночам, е, ночі Царичанку, а дивіться, що ящик навіть з міста не зрушив. Як я їду, дивіться, все лежить, його навіть ув'язувати не треба. Все лежить, диви. Все лежить чітко.
Заїхав, ювелірно став, диви як. Зазори які, да? Ювелірненько. Колеса всі цілі. Провірити же ж надо. <laughs> Та, як барабани, блядь. Їду на Бориспольську зараз в Київ. Розвантажусь, і в мене вже причіп завантажений на міс... у місто Кропивницький. У місто Кропивницький. Я на Оковській заправці тут, біля А Т Б, біля базара. Сахарочок. А що то в тебе там таке? Запашна кава, а де ти взяв? Ух ти, от це красавчик. А ну. Сахарок, ти серйозно? Добрий ранок, братан. Ти що, каву мені приніс, поки я ходив, да? Нічого собі. Що це в нас? Око? Око за око, зуб за зуб? Загризу за тризуб? Диви, нічого собі, а що там за кава? Ну давай подивимося. Американо з корицею. Ммм, а скільки цукру? Два? Клас, Сахарок, ну ти мене просто удивляєш, братан. Респект тобі. Давай лапу. Уши, козырек, хвост. Вот это ты красавчик, добытчик, ё-моё, ласточка моя. Ну що, заводимося. Я вже зміну відкрив, машину прогрів. Предварительно вісім нуль сім. Так, як я вже і казав, одинадцять було градусів. Зараз побачимо точно. дванадцять зараз. Ну, дванадцять так дванадцять. Продовжуємо роботу, друзі. Гарного перегляду. Поїхали потихеньку в місто Київ. Так, ну що, почнемо з вами зараз гру в п'ятнашки. Вмикаю світло і починаємо потроху виїжджати, диви. Джон Міліметрон. Джон Бордюр Міліметрон. Так, обережно, щоб там ніхто не підліз. Оп. Тепер передок. Ну і що, яка фішка в нас? Тепер нам якось треба вибратися звідти, диви. І як ми це маємо зробити? Б М В це стоїть уже тут півгодини, я дивлюся. Щось він не хоче тут не рухатися, нічого. Як мені виїхати отсюда? <clears throat> Ну да. Як мені отсюда виїхати? Я не знаю. Я не пролізу, мабуть.
Мужики, добрий ранок. А можна попросити, хай од'їдуть, машина стоїть уже півчаса на колонці. Да? Блін. Нормально. Що робить? Ну, разве що тільки назад здавати. Ладно. Ну, давайте, будемо здавати назад. А що робить? Бачите, каже, давно нема. Беху хтось кинув. І стоїть вона тут уже, блін. Так, ззаді віу-віу. Ну ти ж бачиш, що в мене, брат, задній ход включений, аварійка. Ну що ж ти підліз ззаді стоїш? Войди в моє скромненьке положення, братан. <laughs> Дай мені виїхати, віу-віу. <laughs> Так, смішки смішками, треба дивитися, друзі. І таке буває, бачите, виїхати нельзя ніяк. Так, щоб я там ні, ніяку маленьку віу-віу не роздавив ззаді. Не дай Боже. Так, ну вроді ж, вроді як зелене світло мені там пока. Ніхто не залітає, круто. Будемо квести виконувати зараз, да? Між, між зерновозами поїдемо. Треба головою крутити постійно, бо є такі парні, що залітають за секунду сюди. Прикинь, беха, да? Хтось кинув беху цю чорну. Каже, і нема давно вже нікого. І на колонці причому поставили. Це круто взагалі. Оп, там ямка, треба обережно. Так, призакрию трохи я щось вікна, прохолодно. В футболочці так не дуже комфортно, я вам хочу сказати. Так що ти мені скажеш, Сахарочок, скуштувати твоєї кави, яку ти мені намутив? Ну давай скуштуємо. Ні. Не так, треба ковточок водички зробити прохолодний спочатку. Даби зробити холодний запуск для організму, так? <clears throat> Все, Пирятину подякував за тиху спокійну ніч. Ще раз всім привіт глядачам з міста Пирятин. А ми їдемо далі. Яготин, Березань. Ну і зараз буду ще й дзвонити до менеджера, щоб мені дав контакти на розвантаженні. Бо щось я так, я так приблизно знаю, куди їхати, але не знаю, де заїжджати. То буду зв'язуватися. Або подивлюся, хто був із водіїв на цьому рейсі. У нас є така можливість у службовому телефоні подивитися, да, чи, ну, хто був попередники. І зізвонитись з колегою, якщо він працює зараз. Бо може таке бути, що він змінився вдома зараз. Ладно, то я розберуся. Давайте виїжджаємо <clears throat> з міста.
І тулим на розвантаження, народ. Ммм. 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 Угу. Ну, така вона. Чесно скажу, якась... Цей раз якась кава слабувата. Диви. Каже, давно просили, нікого не було. А це хто поїхав? Це ж ця беха поїхала з цими номерами. Нормально? Буквально хвилину і поїхав, диви. Що за прикол? <laughs> Це мене розіграли, типа, ці парні, чи що? <laughs> Каже, не знаємо, давно вже стоїть, нікого знайти не можемо, питали. П'ять хвилин, диви, вона полетіла ось. І з цими ж номерами. Людина, мабуть, в туалеті була. Шукали, а людина завісла в туалеті. <laughs> Скоріш всього. Скоріш всього. Я думаю. Ну, є таке моменти, хтось мені навіть писав в коментарях, що не люблять дуже це, як на колонці кидають машини. Да, звичайно, воно трохи роздражає. Знаю, що <clears throat> ми, буває, вечором теж заїжджаємо, беремо каву, хот-дог і, ну, ми беремо в основному, поки заправляється. В нас же ж об'єми заливаються не так швидко, як в легкову машину. Такі справи. Поїхали, друзі. Все, попереду місто Київ. Гоу. Так, дивіться, друзі, погода начебто трошки вирівнялася, да? То таке захмарене наче було. Дивіться, який ковер зелений. Ай, краса яка. друге квітня все ж таки, як там? Дивіться, місяць квітень, травень і літо вже. Два місяці. Що у нас там по погоді сталося? тринадцять градусів. На один градус піднялась погода. Попереду у мене станція Переяславська, по-моєму, якось так, да? Чи станція Переяслів, чи Переяславська, я не пам'ятаю, як вона правильно, но... Переяслів, Березань. Десь під'їжджаю до Києва, лишилось мені вже тут недалеко. До речі, в тих краях, де я їду на розвантаження, Юра десь там колега. Юрчик, тобі привіт. Десь там розвантажується в тих містах. Зізвонилися тільки що ми. До речі, теж він з металом десь там їде. <laughs> На Віканті він, там Вікант є, він там розвантажується. Так що Віканту привіт. Переяславу Березані теж привіт, народ. Да, привіт вам. Вже казав, я тут мотався самосвалом у цих краях. З Переяслава на Березань тягав на аерок, е, пісок тягав.
Три ходки в день. Три ходаря було стабільно. Хотіли б, хотіли, могли б і більше, але вже там були питання у екскаваторщиків, вони не хотіли більше. <laughs> А ми могли б ще одну ходочку, четверту робити. Легенько причому. Так, взагалі-то що в нас сьогодні за день? Вівторок? Да, да, да. Вівторок, друге квітня. Ці підйоми ранні. Ну як ранні? Я встав, е, будильник в мене стояв на сім. Я його відключив в сім. Трошки ще покимарив хвилин двадцять, да? І десь почав підніматися в сім, так тридцять уже почав вставати. Все, все застелив, поганяв пилюку, розшторився, пішов, почистив зуби, вмився. І тож з вами вже обійшов машину і поїхали. дев'ять годин ранку, знайшов я контакти колеги, який там був на розвантаженні. Зараз, ну, не буду я людині дзвонити в дев'ять ранку. Він зараз не на зміні, він вдома. Напарник його їздить. Тож наберу його десь годинки десь біля десятої, якраз в Київ доїду, наберу, запитаю, де там мені правильно заїжджати, щоб в мене не виникало ніяких питань стосовно цього. Ну і все, і поїду розвантажуватися. Після того, після розвантаження, пру на базу, цепляю причіп і їду у Кропивницький. Завантажений в мене вже причіп в Кропивницький. Ну то вже буде інша історія, то вже побачите далі в наступній серії. А зараз поки що їдемо, Київ попереду. Погнали. Ну що ж, Бориспільська об'їзна дорога. Доїжджаю я вже майже до Києва. Що тут мені лишилось? Якихось хвилин п'ятнадцять я вже буду біля міста Київ. Зараз дев'ять п'ятдесят, якраз чітко я по часу розрахував. І приїхав, бо Київ вже до десятої години ранку не запускають вантажівки. Так, нарешті я повернув в напрямку Олександрівки, так, сюди. Довгенько на світлофорі простояв. Машин вистачає там. Бачите, і потік в цю сторону йде, і звідси. Ну, десята година, це ж вантажівкам зараз дали. Ну, з Києва виїжджають, то вони їдуть. Зараз побачу, як там рух почався ж десять годин зараз, да? десять нуль шість. Рух вантажівок пішов у напрямку Києва. Дали добро. І тут трохи на, напаковано було.
Щось це ви так крадетеся, шановний. Ну давайте, раз ви даєте можливість вас обійти, то я вас обійду. Набирав мене тільки що сам представник мене набрав е, з компанії, де я буду розвантажуватися, так? Набрала мене людина і сказав мені, де мені заїжджати, що як. Все, я тепер орієнтировочно вже знаю, де заїжджати. Там уже плюс-мінус я вже в курсі, де що воно і як. То, в принципі, нормально. Їду на розвантаження. Все, попереду вже Київ. Буду під'їжджати туди. Заїду. Так, розвантаження знімати не буду, кажу зразу, попереджаю. Знімати розвантаження не буду. Так, доїжджаю ось Олександрівка. Чи стоять тут віу-віу транспортна поліція, чи не стоїть? А ну? Ні, нема зранку нікого. Тут зазвичай частенько стоїть транспортна поліція. От саме на цьому місці стоїть бусик і приймають свої рішення. Тормозить ли тебе чи не тормозить? <laughs> Чи зупинить тебе, чи не зупинить. Отак навіть. Так буде правильніше. Виправляюсь, виправляюсь. Колись оце Ті Ем Ем Почта Експрес. Бачите, будівля з правої сторони. Були в мене нюанси, мотався я з цієї почти. Е, працював я у фірмі «Владтранс» на той момент. На п'ятитоннику, там, сімитонник, да, в мене був Мерседес. І е, дають мені замовлення з цієї почти. Значить, день я відкатав по Києву і дають мені замовлення з цієї почти. Тобто вечором я вже зібрався їхати на базу, ставити машину, так, відпочивати. Але дзвонить мені логіст і каже, є замовлення, треба завантажитися зараз з вечора, їдеш туди на цю почту, вантажишся і везеш Миколаїв, Херсон. Ніч. Там день ночуєш у Миколаєві, знову тебе звідти загружають, Миколаїв, Херсон, ой, Херсон, Миколаїв, і сюди опять ніч всю їдеш, привозиш на ранок. Ну, це було давно, як ви поняли, да? Привозиш на ранок сюди на цю почту. Блін, я вам, я вам чесно хочу сказати, що туди півдороги я їхав як, як зомбі. Півдороги проїхав, не пам'ятаю як. Що назад? Їхав півдороги, просто не пам'ятаю як. Прибув сюди рано вранці, це було начало, це був березень, перві числа березня, ще такий сніг лежав, мороз був на вулиці.
Приїхав сюди на цю почту, але тяжко, дуже тяжко, вони чисто по ночам фігачать, днем нормально ж не поспиш, е, жара, ну як, не то що жара, а сонце ж, ви поняли, люди, стуки, шуми, звуки, це, не, це ж не вночі, вночі більш-менш тихо, а вдень, коротше, спать, ну, нереально, я вам скажу. Тяжковатий такий графік, я це раз проїхався і думаю, ні, більше я такі закази брати не буду. Тяжко так. Тобто два городи за ніч і... О, колега пішов. Два міста за ніч, і ти в одному вигружаєшся, переїжджаєш у Херсон, в Херсоні вигружаєшся, стоїш, спиш, тебе тоді в другій половині починають завантажувати, ти їдеш знов до Миколаєва, догружаєшся і з Миколаєва сюди на цю почту. Ну така дурня, коротше, не, не по мені така тема. Комусь може так і по приколу, щоб там ніч їхати, знаєте, але ж е, учитує те, що я день відкатав, день відкатав по Києву, розвіз там щось е, в районі там десяти-п'ятнадцяти точок, і потім ніч, на ніч сюди, то мені було тяжко, я скажу чесно. Був у мене такий випадок. Ось ми вже вийшли на пряму трасу Бориспільську до міста Київ. Попереду Київ і, образно говоря, розвантаження в праву сторону. Поїхали. Так, столиця. Доброго дня тобі, красень Київ. Мої вітання тобі, глядачам, всім київлянам, привіт-привіт Києву та Київській області. Всім привіт, народ. Ось я і повернувся вже з Дніпра. Так, в мене є тут стрілка, можна обережно пробиратися, я так думаю. Мені на Червоний хутір сюди направо. Обережно під зелену стрілочку. Ось їде машинка біла, вона теж ліворуч пішла. Так, все, вроді нормально. Оп, оп, акуратно, по-скромному. Залажу сюди по-скромненькому. Так, тут щось якесь розвантаження відбувається. В принципі, мені тут декілька кілометрів і я на місці. На місці, друзі, Червоний хутір, район Червоний хутір. Метро, до речі, Червоний хутір. Да, тут пейзажі чудові. Блін, яка трава вже стала. Дивіться, виросла просто на очах. Трава виросла на очах. Чи така велика вже, диви. Нічого собі. Нічого собі. Я так кажу, на очах виросла, наче я тут тусуюсь постійно. Ха-ха-ха. Ну де, да, тут понабудовували вже, нових домівок понабудовували. Кру- круто. Круть. Так що привіт-привіт місту Київ. Привіт-привіт. Поїхали. Пацики, дивіться, і таке буває. Он Добло, бачите, і Тойота. Попали. Попали, пацани. Дайте вдіну вас на голову. Дивіться, не роз'їхалися на ровному місці, да?
Ай-яй-яй-яй. Так, метро Червоний Хутір. Я перестроївся, щоб все було нормально. І їду далі. Да, ДТП-ха, блін, парні, не літайте. Бачите, на перехресті. Хто звідти летів, непонятно, але тут хитрий знак. Ліва сторона на розворот, бачите, який знак? А ми їдемо в правому ряду, і він отак от петляє. Так що дивіться, бо віу-віу можуть вам пригрозити штрафом за порушення. Ліс починає оживати, зеленіть. Краса, краса. Що у нас в Києві по температурі зараз? Начало одинадцятої. А ну подивимося. вісімнадцять плюс, друзі. вісімнадцять плюс. Контент вісімнадцять плюс. <laughs> От такі справи. Так, все, я вже на вулиці Бориспільська. Їду по промзоні, мені далі, і там далі в мене буде розвантаження. Заїхав на Бориспільську, в принципі, добрався то, що треба. Їду тепер до точки розвантаження. Давайте буду вже розвантажуватися, тоді включусь. Так, народ, ну що? Часу одинадцять п'ятдесят три. Їду я по вулиці Бориспільська. Розвантажив я, то була металобаза. Забрали в мене ті листи. Все, кран балкою. Людина відгрузила. Все нормально. Виїжджаю на базу. Поки на перегонку пустим не було смски, але їду зразу на базу, бо в мене стоїть е, завантажений причіп у місто Кропивницький. Тож, е, замовлення закрито. Добрався з Дніпра без зауважень. Все чудово. Так що буду з вами прощатися. Пустим знімати по Києву не буду нічого. Їду на базу. Всім дякую за перегляд. Всіх обняв, підняв, покрутив, поставив на місце. Як завжди, ви знаєте, хто новенький прийшов, і всі, хто в мене давно вже на каналі, лайк, коментар. А хто новенький, лайк, підписка, коментар. Да, Сахарочок? Стопудово, Сахарочок, треба тебе трошки від пилюки поганять. Пилюка на тебе сідає, ти весь запилений вже, братуха. Так що дякую за перегляд вам, друзі. Всього найкращого, гарного вам дня, вечора, там, тижня, як, як, як забажаєте, як взагалі, де ви хто знаходитесь. Так що всіх, як завжди, обняв, підняв. Пока-пока, з вами Саня і Сахарок. До нової серії.